Футболісти Десни та керівництво клубу хочуть об'єднати людей, які вболівають за розвиток міста. З цією метою вони відкрили громадську приймальню організації «За Чернігів» на Любецькій, одинадцять. У перший день її роботи влаштували суботник, прибрали територію і посадили біля приймальні берези.
Стартовал наш проект, о котором мы практически год говорили. Вот, он совершился. Мы зарегистрировали общественную громадскую организацию «За Чернигов», которая будет социально активна, которая будет принимать участие во всех сегодняшних процессах развития города, вот, недовольство там гражданами тем или иным вопросом. Ну и, естественно, там хотелось навести порядок вокруг всего того, что нам досталось.
Футболісти садили берези з неабияким натхненням. Так дружно спортсмени Десни та його керівництво вперше озеленяють місто. Президент клубу Олексій Савченко любить березові алеї з дитинства. Вперше він садив деревця з татком у дев'ять років поблизу військового містечка Десна. Сподобалося садити берізки на українській землі і іноземцю-захиснику футбольної команди Мамаді Сангре.
Запоминать, что там, когда, когда там, когда там я это дерево там, и приятно, когда приезжаю, видеть, когда это дерево уже растет. Ну, когда тебя нету, люди будут, может быть, вспомнить, что это, это дерево человека это поставил. Это тоже э, оставляет твое имя.
Любов до рідного міста має починатися з уваги до свого двору, рідної вулиці, вважає керівництво професійного футбольного клубу «Десна Партнер». Порядок біля громадської приймальні – це тільки початок. Попереду в організації «За Чернігів» важливі соціальні проекти. Підтримка весняного пробігу, масштабна акція з перевірки усіх бажаючих на захворювання цукровим діабетом. Проводитимуть і акції, що пропагують здоровий спосіб життя. Один із напрямків роботи громадської приймальні організації «За Чернігів» – увага до ветеранів Великої Вітчизняної війни. До Дня перемоги їм вручили продуктові набори. До громадської приймальні вже звернулося чимало людей, каже Олексій Савченко.
Обратилось, я думаю, порядка четырёх тысяч уже или пяти тысяч человек. Вот, э, мы, в принципе, стараемся выслушать всех, хотя это непросто. Это непросто. Вот. И, э, вы знаете, я раньше не занимался такой социальной активностью, вот, но поскольку я понял, что, что мой родной город нуждается в этом, вот, я принял для себя решение, и для меня это тоже непросто.
Проблеми кожної людини намагаюсь пропускати через своє серце. Спробую допомогти кожному, чим зможу. Таку позицію займає керівник організації і президент футбольного клубу «Десна Партнер» Олексій Савченко.
Стараемся выслушать всех.